Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас оранка. 17 грудня, 25 рік, саморобний трактор Атом, плуг від Агровес. Працюємо. Вирішив трішки вам зняти, показати. Не думав, що буду зимою орати. Але поки дає погода, треба працювати. Ось так у нас оранка. Трактор все вроді би непогано. Зараз вам покажу. Ну, єдине, трошки борозну закидає, бо плуг чуть повернутий, а ключа нема. Ну то таке. Ось вам показую. Глибоко не оремо, сантиметрів 17-18. <coughs> Вибачайте, тому що більше 22, тут вже 25, вже тут пісок буде. І ти пісок, більш така чиста глина, тому так не робимо. Хотіли взагалі дисками МТЗ-80, щоб з дисками прийшов, але не встигаємо. Тому вирішили така оранка не глибока зробити, виорати, де і все. Ось тут я вже теж виорав, але тут трішки гірша, можна сказати, чуть гірше. Поки налаштував більш краще, але то не заважає. Тут ділянка 1 гектар, там гектар 86. Щось сьогодні встигнемо, можливо, щось завтра встигнемо. Ну, таке діло. Тому, кому цікаво, не забувайте ставити нам вподобайки, підписуватися. Буду вам дуже вдячний. Що скажу по трактору? 4х4 трактор тягне непогано. Даже сказав би, дуже добре тягне. Деколи буває, що й пробуксовує. Бо ось як узять тут, як ми всі називаємо, хто як зворота, де видно ось, як їздив сівалка, їздив комбайн. І трошки, ну, видно, що така груда невеличка, взагалі я сказав, невелика, то є не проблема. По плугові плуг, щось в мене другий корпус не дуже хотів заглиблятися, так як перший йшов глибше, але нічого, я вже майже це виправив. Колесо маленьке, але не провалюється. Єдине, що не подобається ще, хто може і помітить, це те, що де кріпиться центральний гвинт на плугові і на тракторі, що він рівний відносно горизонту, і, можливо, це грає свою роль, те, що він чуть довше заходить і важче другий корпус, я думаю, налаштувати. Тому потрібно, більше всього, самий простий варіант — це взяти сюди пластину, тим паче тут ось два отвора, підняти його сантиметрів з 15, я думаю, і буде нормально, чим переварювати там. Ну і раму ще не зачистив, вже заварив. Нагадую, туди вставляли швелер, п'ятерку заварили для усилення рами, тому що треба буде тягати сівалку, яка там 300 кг, але рама чуть-чуть прогиналася, щоб нічого не зламати, вирішено було зробити так. Так що зараз ще покажу вам саму оранку. Орю на третій пониженій, тому що друга вибиває чогось. ГАЗ-53 коробка, може хто знає, напишіть, чого вона вибиває. Ну і все, поїхали. Трактор набрав обороти, диму немає. Зараз вам покажу ближче. Так що отак він нас оре. Не знаю, встигну, не встигну. Якщо не встигну, то включимо кнопочку. І ось таке світло. Чим не атом, да? З фільму «Жива сталь». Тому ім'я в його таке Атом, можливо, хто не знав. Уже ось четверта вечора, ой, четверта, 16:00. Але ми працюємо. Ззаді у нас габарити ми не вмикали. У нас, до речі, теж назад є фара. Можна працювати вночі. Ну, поки працюємо. Підписуйтесь.